Добрий день! Сьогодні поговоримо про кровоносні судини та кровообіг. Пригадаємо те, що вже знаємо. Розкажіть все, що знаєте про лейкоцити. Що таке лейкоцитоз, лейкопенія? На які види поділяються лейкоцити? Що таке тромбоцити? Поясніть механізм зсідання крові та як утворюється тромб. Які знаєте хвороби, що пов'язані з порушенням зсідання крові? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось про кровоносні судини, коло кровообігу, рух крові кровоносними судинами та кровотечі. Розпочнемо з кровоносних судин. Серцево-судинна система людини складається з серця та судин. Кровоносні судини – це еластичні порожнисті трубки, які транспортують кров по всьому тілу. Судини поділяються на артерії, вени, капіляри. Артерії – це судини, що несуть кров від серця. Вени – судини, що несуть кров до серця. Капіляри – найменші судини, в яких відбувається газообмін. Артерії – великі судини, якими кров рухається від серця до всіх органів тіла. Тиск крові, швидкість кровотоку в артеріях максимальні. Розглянемо кров'яний тиск 120-80 мм ртутного стовпчика, швидкість кровотоку 20-30 см на секунду або за секунду. Щоб витримати таке навантаження, артерії мають товсті та еластичні стінки, які складаються з трьох оболонок. Внутрішня оболонка утворена епітеліальними клітинами та сполучною тканиною. Середня оболонка містить еластичні волокна та гладенькі м'язи, які підтримують тонус і діаметр судин. Зовнішня оболонка артерій утворена сполучною тканиною, що зміцнює стінку судин. Капіляри мають мікроскопічні розміри та проникають до тканин і клітин. Діаметр капіляра приблизно дорівнює діаметру еритроцита, тобто 5-11 мікрометрів. Рух крові в капілярах повільний. Їхні стінки складаються лише з одного шару епітелію, який називається ендотелій. Відбувається обмін речовин між кров'ю та тканинами у капілярах. Отже, кров'яний тиск у капілярах 30-10 мм ртутного стовпчика, а швидкість 0,03-0,05 см за секунду.
Вени. Вони забезпечують повернення крові до серця. Вени мають тонку стінку, що складається з трьох шарів – внутрішнього ендотелій, середнього – еластичні волокна та гладкі м'язи входять, та зовнішнього – сполучна тканина. Зовнішній шар є найтовщим у венах, на відміну від артерій. У багатьох венах є спеціальні венозні клапани, які запобігають зворотньому току крові. Знайдіть всі складові на малюнку. Кола кровообігу. Кров у нашому тілі циркулює двома колами кровообігу – великим і малим. Велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку серця і закінчується в правому передсерді. Знайдіть. Артеріальна, збагачена киснем кров, виштовхується з лівого шлуночка в аорту й переносить до тканин і клітин усього організму. У капілярах вона віддає кисень тканинам і перетворюється на венозну, збіднену киснем кров. Венозна кров збирається у вени й повертається до правого передсердя. Найбільшою артерією великого кола кровообігу є аорта, знайдіть її, яка відходить від лівого шлуночка серця і несе артеріальну кров. Від аорти відгалужуються великі артерії, які несуть кров до всіх органів. Сонні, наприклад, до голови, підключичні, до рук, черевний стовбур до органів черевної порожнини та нижніх кінцівок. Венозна кров від голови та верхніх кінцівок збирається у верхню порожнисту вену, а від інших частин тіла – у нижню порожнисту вену. Вони повертають кров до правого передсердя серця. Мале коло кровообігу починається в правому шлуночку серця і закінчується в лівому передсерді, позначено зеленим кольором. І складові скорочення. Венозна кров, збіднена киснем, виштовхується з правого шлуночка в легеневі артерії. Легеневими артеріями венозна кров тече до легень. У капілярах легень вона насичується киснем і перетворюється на артеріальну. Артеріальна кров збирається в легеневі вени і повертається до лівого передсердя. Рух крові кровоносними судинами. Кров забезпечується, зокрема кровообіг або рух крові, забезпечується роботою серця, яке працює як насос. Воно із силою виштовхує кров в артерії, створюючи в них високий тиск. Кров рухається судинами з ділянок високого тиску до ділянок низького тиску, тобто від артерій до вен. У венах нижніх кінцівок Є додаткові механізми, що сприяють підйому крові вгору. Це, зокрема, м'язовий насос. Під час скорочення м'язів вени стискаються і кров проштовхується в напрямку серця. Рух крові у зворотньому напрямку перешкоджають венозні клапани. Знайдіть це. Кровообіг в органах і тканинах може змінюватись завдяки тому, що кровоносні судини здатні звужуватись або розширюватись. Розгляньте, як це відбувається. І, зокрема, в такий спосіб регулюється терморегуляція в організмі. Ще один приклад. Кровопостачання скелетних м'язів збільшується, коли вони інтенсивно працюють. Звуження та розширення судин відбувається завдяки скороченню або розслабленню гладеньких м'язів у їхніх стінках. Робота гладенької мускулатури не залежить від нашої свідомості. Кровотечі. Вони поділяються на артеріальні, венозні та капілярні. Розглянемо більш детально. Артеріальні кровотечі є найбільш небезпечними, вони супроводжуються значною крововтратою. Втрата понад 2,5 літра крові є критичною для життя. Кров із ушкодженої артерії витікає пульсуючим струменем, має яскраво-червоний колір. Першою допомогою при артеріальних кровотечах є накладання джгута або турнікета. Таким чином, щоб перетиснути ушкоджену артерію вище рани. Далі треба обов'язково звернутися за медичною допомогою. Венозні кровотечі супроводжуються безперервним витіканням з рани крові темно-червоного кольору. Вони також можуть призвести до значної крововтрати. Щоб їх зупинити, накладають тугу пов'язку, що тисне, а кінцівку підіймають догори. Якщо ушкоджені великі вени, накладають турнікет. Капілярні кровотечі не становлять загрози для життя. Кров витікає повільним струменем. Крововтрати незначні. Якщо капілярна кровотеча виникає під шкірою, утворюються синці. Кровотечі, за яких кров витікає в тканини або порожнини тіла, наприклад, головний мозок, черевна порожнина, суглоби, називають внутрішніми. Симптомами таких кровотеч є слабкість, блідість, запаморочення, холодний піт, спрага, непритомність. Розглянемо правила надання домедичної допомоги в разі сильної кровотечі. Потрібно діяти таким чином. Переконайтеся у відсутності небезпеки. Провести огляд постраждалого, постраждалої, визначити наявність притомності й дихання, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги. Якщо кровотечі немає, слід надіти рукавички, підняти кінцівку, накласти на рану чисту стерильну серветку й бинтову пов'язку.
Загальні правила, як надавати допомогу при кровотечі. Затиснути кровотечу руками, затампонувати рану і притиснути, застосувати турнікет та за потреби телефонувати 112. Перша допомога при артеріальній кровотечі. Засоби для зупинки артеріальної кровотечі. Можна скористатися джгутом, турнікетом, підручними засобами – це ремені, тканина, бинти і пальцеве притиснення. Як зупинити артеріальну кровотечу? Вдягніть чисті рукавички. Міцно затисніть рану пальцями, рукою у рукавичці. Накладіть джгут максимально високо над ураженою ділянкою, плече, стегно. Підпишіть час на клаптику паперу. Підготуйте перев'язувальні матеріали, бинти, тканину тощо. Накладіть тугу пов'язку. Контролюйте стан постраждалого до приїзду швидкої допомоги. Алгоритм надання допомоги при венозній кровотечі. Притисніть кровоточиве місце пальцями. Якщо поранена кінцівка, надайте їй підвищеного положення. Покладіть на кровоточиве місце клаптик чистої марлі. Якщо рана глибока, проведіть її тампонування. На марлю покладіть нерозгорнутий рулон бинта або складені в кілька шарів ткані серветки, носовичок, як показано на рисунку 1. Накрийте бинт шматком вати, рисунок 2. За допомогою ще одного рулону бинта зробіть щільну пов'язку, як показано на рисунку 3. Подбайте про термінове транспортування постраждалого до медичного закладу. Алгоритм надання допомоги при капілярній кровотечі. Покладіть на поранене місце клаптик чистої марлі номер 1. На марлю покладіть шматок вати, як показано під номером 2. За допомогою бинта або пластира зафіксуйте вату на пошкодженому місці, як показано на рисунку під номером 3. Якщо немає спеціальних медичних засобів першої допомоги, пошкоджену ділянку можна перев'язати чистим носовичком. Накладати прямо на місце поранення вату або клаптик ворсистої тканини не можна, щоб не викликати подразнення й не ускладнювати подальше видалення тимчасової пов'язки. Алгоритм надання першої допомоги при внутрішній кровотечі. Звільніть постраждалого від одягу, розстебніть ремені й гудзики, забезпечте приплив свіжого повітря до приміщення. При сильному травмуванні грудної клітки розташуйте постраждалого у напівсидячому положенні, а під ноги йому покладіть невеликий валик із ковдри, як показано на рисунку 1. Якщо кров виливається в черевну порожнину, покладіть постраждалого на тверду поверхню без будь-яких підвищень, як показано на рисунку 2. Якщо постраждалий відчуває позиви до блювання, переверніть його на бік.
Далі прикладіть до вірогідного місця кровотечі холод, грілку з холодною водою, пакет із льодом. Не дозволяйте постраждалому рухатись, розмовляти, це може спричинити погіршення стану. Якщо людину мучить спрага, слід допомогти їй прополоскати рот холодною водою. Підсумуємо отримані знання. Кров рухається судинами від ділянок високого тиску до ділянок низького тиску. У великому колі кровообігу кров проходить крізь органи, віддає їм кисень і забирає продукти обміну. У малому колі кровообігу кров проходить крізь легені, де збагачується киснем. Домашнє завдання – опрацювати тему кровоносні судини, кровообіг. Дякую за перегляд та надіюся, що інформація була для вас корисною. Бувайте!